Доброго дня! Мене звати Іван Канівець, я кінорежисер, і я хочу розповісти вам про реставрацію документального кінофільму «Українське движення». Справа в тому, що плівка, з якою я працював, була свого часу скопійована для українського кіноархіву. До цього вона копіювалася безліч разів, причому часто копіювання відбувалося просто перезйомкою з екрану. Присутність як мінімум чотирьох перфорацій показує, наскільки було пошкоджено це зображення. Але, на жаль, такої кінохроніки у нас в принципі мало. По цьому періоду, якщо прибрати хизування росіян своїми успіхами, а також кадри Першої світової війни, набереться менше двадцяти хвилин. Класичні методи реставрації показали з фільмом «Українське движення» свою низьку результативність. По-перше, вони не давали якісно відреставрувати всі дефекти, які були на кіноплівці, а по-друге, робота з ними займала неймовірну кількість часу. Несподіваною була також проблема з чисткою зображення від шуму. Адже більшість методів, заснованих на дискретному перетворенні Фур'є, вимагають достатньо великої зони кадру, де параметри шуму залишалися б уніформальними. На жаль, в багатьох кадрах знайти такий шматок було дуже складно. Використовувати фрагменти інших кадрів в такому випадку також було складно через те, що параметри шуму занадто сильно мінялися. Методи, засновані не на дискретному перетворенні Фур'є, на жаль, також показали свою низьку результативність. Перехід до темпоральної апроксимації вимагав геометричної корекції сусідніх кадрів, що також не завжди виходило. Перша інстинктивна реакція на ці проблеми виявилася не дуже вдалою. Були створені спочатку декілька скриптів, а згодом і плагінів до одної з відомих програм по обробці зображень, які дозволяли в чотири-шість разів скоротити час на обробку кожного кадру, але нічого не могли зробити з проблемою якості. Але враховуючи, що навіть така обробка фільму займала би не один місяць, у нас був час на пошук інших цікавих рішень. На жаль, в Україні ніхто не мав досвіду подібної роботи, а знайдені нами західні фахівці не хотіли ділитися секретами своїх досягнень. Отже, довелося розбиратися самим. На першому етапі сканування ми отримали максимум возможної якості, так само при збереженні у файл. Подальша робота відбувалася по трьох каналах зображення окремо, адже з часом пошкодження зображення в різних кольорових каналах відбувалося нерівномірно. Метод збирання окремих фрагментів із трьох кольорових каналів себе виправдав, і ми змогли ліквідувати багато дефектів, які до цього неможливо було вичистити. Але залишалися дефекти, особливо ті, які займали велику площу кадру, які навіть таким методом побороти не вдавалося. Тут довелося застосовувати суміш темпоральних та геометричних апроксимацій, яку ми раніше не застосовували. І фактично ключ до успіху був у пошуку співвідношення цих апроксимацій.
Тут проблемою було вже програмне забезпечення, адже на сьогоднішній день жоден із програмних пакетів таких можливостей не надає. Нам довелося розбити обробку зображення на окремі процеси, зав'язані на певну математику або геометрію, і використовувати різні програмні пакети для проведення цих процесів. Загалом нам довелося обробити двадцять дев'ять планів в цьому фільмі, не рахуючи титрів, і обробка кожної з них була послідовністю відповідних процесів. Мінімум цих процесів було дванадцять, максимум двадцять вісім. Для кожного ми шукали оптимальне програмне забезпечення. Були такі випадки, коли один і той же самий процес для різного кадру ми проводили в різних програмах, в залежності від того результату, який вдавалося отримати. Для кожного процесу ми шукали оптимальне програмне забезпечення. Бувало таке, що в різних планах один і той же процес був проведений за допомогою різних програм, в залежності від типу зображення. Таким чином, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми отримали результат, який на той момент видавався нам задовільним. Проте в останні роки поширеними стали технології роботи за допомогою штучного інтелекту. Ми вже мали певний досвід з такими технологіями, і виникло питання, а чи не вдасться нам відреставрувати кіноплівку за допомогою цих технологій краще? Спочатку ідея полягала в збільшенні чіткості зображення, але вже перші експерименти показали, що на сьогодні отримати такий результат не вдасться. Проте робота зі штучним інтелектом – це всього-навсього інший вид програмування, який дозволяє обробити значно більшу кількість даних, ніж раніше. І от застосувати цей підхід в деяких із наших процесів видалось нам дуже цікавим. Наприклад, проблема роботи з шумом, яку ми мали від самого початку нашої роботи. За допомогою штучного інтелекту, який по певним критеріям відбирав невеличкі фрагменти кадру, ми могли створити ту площину, яка необхідна для роботи з дискретним перетворенням Фур'є. Таким чином, вдалося значно краще почистити кадри від шуму, що особливо помітно, якщо порівняти реставрацію дев'ятнадцятого року і ту реставрацію, яку ми зробили зараз. Так само пошук матеріалу для інтерполяції. За допомогою штучного інтелекту цей матеріал можна підібрати значно швидше, і та робота, на яку йшло раніше десять-п'ятнадцять годин, тепер її цілком можна зробити за двадцять-тридцять хвилин. Плюс можна значно підвищити якість ліквідації відповідних дефектів. З іншого боку, навантаження на комп'ютерну техніку також збільшується в рази. І завершити цю роботу зараз нам вдалося тільки завдяки тому, що нещодавно ми придбали нову комп'ютерну станцію. Найбільш цікавим було застосування мозаїчних методів обробки за допомогою штучного інтелекту, адже завдяки ним можна отримати результати, які неможливо отримати ані математичними апроксимаціями, ані жодними іншими методами. На жаль, саме у випадку фільму «Українське движення» вони практично не дали результатів. Фактично, методи штучного інтелекту увійшли в розроблені нами процеси, замінивши там математичні або ручні методи. Можливо, в майбутньому можна буде по-іншому використати методи штучного інтелекту, але навіть сьогодні ми змогли отримати такі результати, про які ще кілька років тому неможливо було навіть мріяти.
Можливо, у когось виникне питання, наскільки доречно застосовувати настільки складні методи, коли якусь реставрацію можна отримати навіть базовими методами Adobe Photoshop. Моя відповідь така. Справа в тому, що реставрація – це отримання максимально можливих результатів із вихідного матеріалу, із максимальним збереженням усіх деталей оригінального зображення. А така реставрація можлива лише застосуванням складних математичних методів або штучного інтелекту. Можливо, у когось виникне питання, наскільки відреставрований матеріал можна вважати тотожним оригінальному. Є думка, що застосування штучного інтелекту може негативно позначитись на реставрації. Так само двадцять років тому казали про математичні методи. Насправді все залежить від реставратора, від його уважності, професійності та сумлінності. Отже, ми говоримо про якість реставрації. А це питання реставратора, а не методів. Використання штучного інтелекту від попередніх методів реставрації відрізняється тим, що дозволяє до мінімуму звести помилки, обумовлені людським фактором, значно ефективніше використовувати часовий ресурс та досягти кращої якості. В цьому ви можете переконатися, переглянувши нашу презентацію.